Голова Бучанської територіальної громади подякував угорським партнерам за їх активну участь у відбудові громади. Анатолій Федорчук у своєму відеозверненні, розміщеному у соціальних мережах, розповів про відбудову пункту екстреної медичної допомоги в місті Буча, яка відбувається за участі Угорської екуменічної служби допомоги. Голова міської ради наголосив, що допомога угорських партнерів є справді вагомою, і місцеве населення бачить її щодня. Як відомо, Угорщина ще минулої весни одна з перших передала допомогу Бучанській громаді, яка пережила нелюдські жахіття. Відтак Угорщина взялася за відбудову місцевої школи, садочка та амбулаторії.
Знаходжуся на території екстреної медичної допомоги в місті Буча. Ми разом з нашими міжнародними партнерами приступили до відновлення адміністративно-побутового корпусу, який слугує трудовому колективу. А я нагадую, трудовий колектив – це 87 співробітників, 5-6 бригад екстреної швидкої допомоги, яка щоденно 24/7 працює, надає послуги нашим громадянам, за що ми їм щиро вдячні. Але в силу певних обставин адміністративно-побутове приміщення було в такому стані, що потребувало оновлення. І тут якраз угорські наші партнери допомагають нам з відновленням. Муніципалітет забезпечує фундамент, благоустрій, підведення комунікацій і оснащення внутрі цього приміщення, а угорська сторона якраз забезпечує саме приміщення адміністративно-побутового центру. Плануємо, що протягом 3-4 тижнів загальнобудівельні роботи з монтажу будуть виконані.